Мама андроїд. Тато андроїд. Дитинка андроїд. Невже це ще один андроїд?
Ні.
Ні!
Це лисий.
З технарні.
Капець.
Та всім начхати.
Так, сьогодні на технарні відео не зовсім на технічну тематику, тому що сьогодні прийшли мені посилочки, точніше одна посилка, яку я чекав два місяці тупо з Сполучених Штатів Америки. До речі, американці робіть щось своєю поштою, вона тупо лежала дуже довго без руху і взагалі велике щастя, що воно прийшло. Це є андроїди, колекційні оригінальні андроїди від Google, а точніше від дизайнера, який працює на Google, і по його дизайну розробляється, е, розробляються такі колекційні модельки. Відповідно, ми маємо, звичайно, що модельки Android, тому що це найкраща операційна система у світі, після Windows. Ось. Відповідно, кожна моделька коштує чотирнадцять доларів. Одна з них колекційна лімітка, яка була до свят. І, відповідно, до свят вона не приїхала, тому все одно ми її розпакуємо і поглянемо. Єдине, що доставка вийшла, скільки, Таня?
А хвороба його знає.
Доставка вийшла майже ще раз так, як фігурки три, тобто сорок чотири долара, щось типу цього, вісімдесят сім доларів, про які я абсолютно не шкодую. Це одна з найкращих <laughs> покупок в моєму житті, тому що це є просто супер милі андроїди. І ми почнемо з базованого андроїда, звичайного зеленого.
Пауза.
Слухаю.
Е, не чотирнадцять доларів, це шістнадцять коштує лімітка.
Ой, лімітка шістнадцять, так.
Так, він трохи дорожчий.
Переплутав. Так, поки розпакуємо першого андроїда, я розповім вам, що взагалі-то нам прийшла не туди посилка, куди мала. Ми кілька разів а, якби надсилали різні адреси, тому що американці, а точніше прям засновник цієї компанії Ендрю Белл, принаймні він так підписувався під електронними листами, а він не міг спочатку відправити по тій вказаній адресі, потім ми ще кілька варіантів вказали, я пам'ятаю, що я вказував адресу нової пошти, і він прийняв саме ту адресу, і ю ес пі ес відправила на ту адресу, але чомусь прийшло на Укрпошту, яка ж і знаходиться на іншому кінці міста.
Хотіла доповісти.
Але то вже таке. Значить, стоп, ви спитаєте, а чого я не купив через офіційний магазин з мерчом Гугла, там всякі різні фігні ще додаткові у них є. Тому що вони не вважають е, щось, окрім Сполучених Штатів і Канади, Канади, е, взагалі людьми, і відповідно доставляють лише в США і в Канаду. Тому це як обхідний шлях, от через сайт Dead Zebra, е, рівно ті самі фігурки, тому тепер ви знаєте. Гаразд, в нас в такому е, пластиковому блістері постачаються е, ці андроїди, і, звичайно, що вони дуже приємні на дотик.
Психея, познайомся. Привіт, дуже приємно.
Не кусай його? О, психай каже, хто ти такий?
Сходи до психолога. Серйозно.
В них повинні рухатися антени на голові і рухатися ручки. Вони рухаються.
І голівка, наче, крутиться.
І голівка, та, ано. О, о, так, там спочатку так туго, а потім йде нормально. Тому, <laughs> ну, ви розумієте, як в житті.
А, е,
Е, добре, і ручки, звичайно, аж прям страшно, але вони теж крутяться.
а, а. Ясно. То не ламай.
Він може махати ось так, якби, ну, по-нормальному, а не як Ілон Маск, тому тут не, не переживайте.
Привіт.
Е, <laughs> значить, і отакі вушка, взагалі супер мила фігурка.
Ясно.
Із, я не знаю, з чого точно, там пише на сайті, з яко, яких матеріалів, але е, так чи інакше потрібно розуміти, що компанія Google американська, дизайнер знаходиться в Америці, але made in China, так чи інакше.
Боже, як ти тішиш.
<laughs> Це, це... А що? А як?
Казала, обережно крутить.
Так я обережно крутив.
Ти докачав руки? А тут сталася дуже неприємна ситуація. Лисий, коротше, ось таке зробив, відкрутив ручку бідному андроїду, не чіпай.
Суперклей. Так, суперклей. Все буде добре.
чотирнадцять доларів. Точніше, двадцять вісім доларів.
Хто у нас тепер живий і здоровий? Це Android. І, звичайно, що ручка була приліплена ось тут а, до тіла пластиліном, який рівно прям повторює повністю колір корпусу. Тобто це якийсь, можливо, стандартний колір, але е, Таня в офлайн-магазині там приміряла, знайшла цей колір і е, придумала цю ідею з пластиліном. Золота жінка, ось, е, врятуйте, вона насправді зло. Е, так от, ручка виглядає, з'єднання з ручкою трошки товстішим, ніж ось тут, де нативне з'єднання, але загалом виглядає майже, майже як новенький, тому я повністю задоволений, я кайфую. Ух, не повторюйте моїх помилок, не крутіть ручки, принаймні занадто сильно. Ось. Другий Android. Я не буду його так калічити, як перший Android, боже мій. Це ж треба так.
Я не знаю, як це коментувати. Це дуже дивна і неприємна ситуація.
Ем... Добре. Цей Android в нас повинен світитися вночі. Ось в чому його особливість, тому він такого кольору.
Він світиться вночі і просить аличі.
Він набирається, він... Так, він набирається прям енергії сонячної і потім <laughs> руку вверх піднімає. Ні, все, все, я перестану. Антенки то все одно рухаються, ручки теж рухаються, але, знаєте, знаєте, хай стоїть ось так, як, <laughs> як він стоїть.
Не рухай нічого, будь ласка. Хіба я легенько? Блін, ну дійсно... Ні, краще не чіпати.
Краще там. <clears throat> Добре. Залишається у нас
Це лімітка, колекційна фігурка.
Лімітка до свят різдвяних.
Її зараз вже не можна придбати на сайті.
Так. І особливість. Це тут такий сведрик, дуже стильний, модний, молодіжний. І, відповідно, напис Google на весь грудак, щоб пам'ятати, хто створив Android. Тут є шапочка.
Він має... Ой, а вона, типу, має приліплятися? Чи можна...
Вона на клейкій основі, чи що?
Я поки так, здається, та, я поки так поставлю. Боже, подивіться.
Та, і воно...
Ой.
<laughs> Так.
Та можеш приклеїти, якщо хочеш.
Шапочка.
Якщо не поламаєш нічого.
Так, так, Таня.
Якби я таке зробила, то вже такі крики, боже, що ти натворила, що ти натворила.
Добре. Ось так. Ось так виглядає ця няшка.
Боже.
Максимальна няшка. Теж все тут рухається, але, знаєте, ми не будемо перевіряти цього разу. Е, і це в нас різдвяна така штука. Максимально круто виглядає. У них ще на сайті, до речі, сайт називається Dead Zebra. І я сподіваюся, що жодна зебра не постраждала. Не знаю, чому так вони назвали. Але так чи інакше, там є ще е, різні колекційні випуски.
Там є нова лімітка до цього китайського нового року, прикольно. Дві фігурки android і дві змійки.
Так, прикольно виглядає. І є також інші е, фігурки від цього ж розробника. Він стверджує, там пише, що він не використовує штучний інтелект при своїх дизайнах, коли малює, і це супер класно.
Та, це дуже, це дуже важливо, та.
Так що, якби зацініть, це важливо зараз в еру е, штучного інтелекту серед митців.
Уявляєте, якби виглядав Android, якби його намалював штучний інтелект?
Так, було би страшно, а це от прям няшно.
Видно, що людина намалювала. <clears throat> Будеш розказувати про плюси операційної системи Android?
Ну, це... Тут нема що розказувати, це і так всі знають, що це свята система. Прекрасна.
Така свята, як ти.
Від перших, від перших версій до останніх все максимально чудово. Ми це знаємо, тому що це є свобода, це є варіативність, це є адаптивність під велику кількість різного заліза, дуже різноманітного від різних виробників. Тому ми саме по цій причині поважаємо і любимо Android, який вдосконалюється зараз не так бурно, як колись в роки своєї молодості, але так чи інакше, за ці фігурки прям мені приємно на серці, тому що вони, по-перше, йшли так довго. Я ще вам підкажу, що один з пунктів після місяця, як там взагалі не було руху, я вже думав забити і вже не, навіть не відстежувати. Потім з'являється рух по посилці ще в е, межах Сполучених Штатів Америки. І саме в той період, коли лісові пожежі вирували в Лос-Анджелесі, ця посилка показано було, що туди приїхала на сортувальний центр. Як ви розумієте, мої емоції тоді не треба було е, уявляти, але згодом вже була е, відіслана в Україну і Успішно добралася до мене, де я одну з фігурок успішно поломив. Е, ось.
Андроїди люблять дивитися, як щось горить.
Так, ось. Тому дякуємо, що були з нами. Ми будемо продовжувати андроїдну справу. Ось.
Дякуємо.
Підписуйтеся на канал, на соціалочки технарні. Продавати і розігрувати ні за які гроші. Абсолютно. Це супер няшка.
Так.
А, чекай, поради вітання будуть?
Будуть. <clears throat> Коротше, дивіться, Android лисий, і що? Йому нормально. Лисий, лисий, йому нормально. Не бійтеся бути лисими, бійтеся бути тупими.
Е, так, ясно.
Хоча можна бути і лисим, і тупим.
Ну, ось тут нюансик, та.